Дякую, Василю, за запрошення. Дякую колегам. Для тих, хто нас дивиться зараз онлайн, я поясню, що для нас присутніх ця тема у нас знаходиться в певній трансформації. Ми за нею спостерігаємо, досліджуємо, обговорюємо, скажімо, не відірвано. Але якщо ви доєднуєтесь зараз, ви розумієте, що тема вкрай актуальна і вона нам потрібна для того, щоб дійсно говорити не тільки про минуле, про стан речей, про якісь показники, які ми відслідковуємо в динаміці, а саме моделювати майбутнє через ту дійсність, ту реальність, яка вже є, і яку ми іноді хочемо помічати, а іноді не хочемо помічати усіляко. Тому тут треба дійсно розуміти, що питання привабливості – це все одно питання певних емоцій, відчуттів, крім емоційного характеру, а це означає, що воно має вкрай суб'єктивізований, суб'єктивізовану компоненту і буде залежати від тих настроїв, від тих станів, в якому буде перебувати українське суспільство, як всередині держави, так і за її межами. Тому з цими делікатними моментами треба працювати і психологам, і філософам, і е, культурологам, і представникам культури загалом, тому що м, спільні переживання, спільні настрої, спільні емоції можуть якраз давати ото відчуття спільності, тому що привабливість, вона може бути в кожного різна, естетична складова, філософська складова. І тут питання, наскільки ми роз'єднані або наскільки ми єдині в тих чи інших певних часових межах. Але загалом треба розуміти, що країна приваблива в першу чергу тоді, коли вона, з нею можна себе асоціювати, до неї хочеться бути дотичним, вона для тебе не є агресивною по відношенню до тебе, і ти її сприймаєш як частину самоідентифікації, якщо ми говоримо про державу, про громадянство в певних моментах тощо. Тому а, головне, щоб а, люди не відводили певним чином очі і не казали, що ні, я не звідси, да? І намагалися певним чином а, десь замаскуватися, розчинитися в інших державах, в інших соціумах, в інших громадах тощо. І для цього всього треба оцю привабливість певну а, зберігати. Але тут, як а, в певним чином, як з лагідною українізацією, головне дозування, не переборщити, тому що держава досить часто, намагаючись готувати певні програми, програмні документи, це такий певний вінігрет, куди запихується все, а щось та те спрацює. І іноді оцей зайва концентрація певних процесів, вона дійсно може бути шкідливою, і люди можуть сприймати це вже не як привабливість, а як агресивний, агресивний маркетинг іноді від держави. Подивіться, як тут все добре. Бо в кожного можуть бути свої відчуття, і в кожного свої, своя історія. І, скажімо, якщо ми беремо все-таки Контекст війни, він може давати певні різні, ну, якщо не завдавати певної, там, ми скажемо, загалом шкоди або проблематики, він може по відношенню до своїх громадян сервісною, партнерською, і вона простягала руку допомоги там, де вона потрібна, і не створювала зайвих перешкод там, де вони не потрібні. І здається, це все так просто, але досягнути цього балансу це настільки важко, особливо в усіх цих умовах. Тому завдання, насправді, чим простіше сформульоване, тим легше до нього дійти. Але питання в іншому. Це буде покладатися на громадян як додатковий певний обов'язок, а сприймати державу як <laughs> привабливу. От просто ставлять вам завдання, умовно, і все. Чи держава дійсно буде робити щось для того, щоб громадяни себе так відчували і сприймали державу як певний не просто тил, не просто а, своє а, середовище надійне, захищене. І це питання не тільки про безпекову складову, але це питання про те, от ти себе вдома почуваєш впевнено. Держава має бути домом. Але давайте не забувати, що в багатьох громадян міграційні процеси починаються саме тому, що або немає дому, або вони вимушені його полишити. І у них розмивається оця тотожність між, умовно, домом і державою. Тому якщо держава зможе певним чином цим громадянам відновити це відчуття дому, то вона буде привабливою однозначно, бо ніде так добре, як вдома. Питання в іншому, що для багатьох є домом, що для цього в цей компонент входить. Для когось це родина, для когось це батьки, для когось це зв'язки, для когось це, вибачте, але це елементарно поховання рідні або ще щось, тобто коріння. Для когось це діти і майбутнє. Тому загалом питання достатньо широке, я впевнена, що всі з кожного напрямку до того дійдуть, але хотілося, щоб ми всі казали, що Україна для нас приваблива.